Один з найвідоміших пляцків пані Валевська. Ох, смачний і дуже гарний, яскравий. Обов'язково зберігайте і готуйте. До натертого масла додати борошно з розпушувачем, перетерти, додати жовтки, сметану, пудру і швидко замісити тісто, довго не вимішуйте. Розкачати між двох листків пергаменту і викласти на деко стандартне від духовки. Зверху змастити смородиновим варенням. В мене свого немає, я взяла у сільпо, ще й зараз воно там на знижці. Далі викладаємо меренгу. Як приготувати, читайте в описі. Посипаємо горіхами, пластівцями і випікаємо. Як прохолоне, ділимо на дві частини. Крем: в посуд з товстим дном, яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль. Перемішуємо. Додаємо молоко і ставимо на середній вогонь, заварюємо до загустіння. Накриваємо плівкою в контакт і ставимо холонути. Масло кімнатної температури збиваємо і поступово по ложці додаємо крем. Всі інгредієнти, до речі, мають бути однієї температури. Перемащуємо пляцок і ставимо настоятися. Смачного!